Вітаю! Чи знали ви, що косплей можна зшити не тільки з нових тканин матеріалів або купити на китайському сайті? З кожним роком наша планета все більше і більше потерпає від надмірного споживання та культури фастфешену. Купа речей опиняється на звалищах або секонд-хендах. Отож, чому б не дати речам друге життя і не використати їх під переробку для косплею? Сьогодні я розкажу вам, як я зробила свій косплей на черлідерку Лілі з гри Identity Римська п'ять з матеріалів вторичного використання. Це можна назвати апсайклінгом, творчим перетворенням старих речей у предмети мистецтва, аксесуари та одяг. Отож, я придбала лонгслів по акції на секонд-хенді за дев'ятнадцять гривень. Дуже гарний, я припускаю, що навіть новий. Для того, щоб зробити велику букву L на лонгсліві, як у Лілі, я придбала шерстяний фетр, тому що він менш еластичний та більш жорсткий, і мені здалося, що для подібного виробу він підійде більше, ніж синтетичний або полушерстяний. У Лілі на боках цієї букви L є така синя кайомочка, її я вирішила зробити із пряжі, і заодно цією кайомочкою я ще й пришивала цю букву L до лонгсліву. Нитка пряжі була доволі товстою, тому я розділяла її на дві частини. Також таким чином я трохи зекономила пряжу. Далі олівцем я накреслила форму рупора. Рупор тією ж самою пряжею я вишивала за допомогою вишивального шва. Робиться він ось таким от чином. Я залишу в описі також відео, по якому я вчилась його робити, бо я не впевнена, що можу правильно показати, як це робити. І отак оце виглядає в крупному кадрі. Мені здається, рішення зробити все це з пряжі було дуже хорошою, тому що воно підходить під сеттінг Едену і виглядає дуже гарно. Тканину для імітації загнутих рукавів я взяла зі своїх старих брюк, розшила їх по швам і дала їм друге життя в моєму костюмі. Вирізала дві полоски тканини і зробила з них касубейку, пришила так, ніби тяп-ляп, і зробила рукава різної довжини, як в грі. Далі я приступила до деталей на лонгсліві, зробила ось такий ватний лікоть, зшила два ватних диски і запихала туди вату. Ну і після чого пришила це все до ліктя. На плечі я додала ось такі сірі стяжки з пряжі. В костюмах з Едену я дуже сильно люблю добиватися ефекту, ніби це робив хтось, у кого руки із дупи, бо більшість персонажів зроблені саме так. Далі за допомогою звичайних темно-коричневих тіней для обличчя я намалювала тіні, щоб мій лонгслів виглядав брудно.
Як основу для шорт Лілі я взяла свої старі спортивні шорти, які я вдягала в школу на фізкультуру. Низ шорт я ось так прошила дуже гарною блистючою білою ниткою. І по бокам обох сторін шорт я пришила ось такі дві сатинові косі бейки. Також з однієї сторони шортини я зробила ось таку деталь, яка була на костюмі Лілі, а з іншої пришила такий самий бутербродик з ватних дисків та вати. Для кепки Лілі я купила звичайну чорну кепку на секонд-хенді десь гривень за сорок або п'ятдесят, і мені потрібно було зробити її ось цю велику білу полоску. Тому я вирішила просто пофарбувати шматок фоамірану десь один з половиною міліметра. Після чого в цьому фоамірані я вирізала дірку для ось цієї кнопочки на кепці і пришивала тим самим канонічним рукодупим швом. Для її ременів на бейсболці на секонді я купила ось такий ремень гривень за п'ятдесят, він кожзамовий. До речі, як я зрозуміла, ось ці штуки це як відсилка на те, що вона черлідерка в конному спорті. Повертаємося до самої кепки, відрізала потрібні мені частини пояса, пришила їх до кепки, а також далі пришила ось такі металічні штуки, які зняла зі свого старого рюкзака. За допомогою них, до речі, вона реально може застібатися, якщо це буде потрібно. Також знову додала стяжечки і тінями для очей зробила тіні. Для повноти образу зробила черлідерські помпони з гофрованого паперу. Посилання, за яким я робила ці помпони, залишу під відео. Насправді я хотіла, щоб вони були більш пишні, але як вийшло. Перуку на Лілі я робила зі звичайної рижої каре перуки, яку купила на Аліекспресі. Я зробила пробор, скажімо так, хрест-накрест для того, щоб закрити шапку, на якій тримаються треси цієї перуки. Ну а далі, як завжди, чик-чик, пшик-пшик і перука готова. Після чого на хвостики я додала блакитні стрічки. На жаль, я не можу докладно записувати, як я вкладаю перуку, тому що в мене немає досі голови для цих перук. Але сподіваюся, в майбутньому все буде. Як не дивно, на секонді я купила рубашку під лонгслів Лілі. Вона коштувала трошки дорожче, десь гривень сто, але вона офігенна, я досі ношу її в реальному житті, тому що ну, це стопроцентний катон, вона класна. І також я прошила білими нитками їй комірець. В цьому костюмі я також виступала на фестивалі, тому я зробила ось такі декорації, прям як на промо-арті. І на цьому мій костюм з матеріалів вторинного використання був готовий. Нормальних беків з фотосету в мене немає, зате є це дуже смішне прискорене відео.
Також в цьому костюмі, як я вже зазначала, я встигла виступити на фестивалі. Відео про фестиваль я не знімала, бо була трохи не в кондиції. І до цього виступу я готувалася дуже і дуже ретельно. Проте все одно хизуюся своїм виступом і даю вам можливість подивитися на костюм в повний зріст. До речі, хто помітив, що у мене кеди з Ріком і Морті? Признавайтесь. Ну а на цьому все. Сподіваюся, ви також будете використовувати матеріали вторинного використання та апсайклінг, творче перетворення старих речей у нові в своїх косплеях, та й в принципі в будь-яких роботах, у мистецтві, пошитті. Я дякую вам всім за перегляд. Не забудьте підписатися на цей канал та поставити вподобайку на це відео. Якщо ви вже підписалися, перевірте, чи поставили ви дзвіночок. Можете зайти в мій інстаграм, подивитися ще більше фото з Лілі. І я сподіваюся, ви в безпеці, гарного вам дня, вечора або ж обіду.